За інформацією з різних джерел, Арне Слот зараз перебуває під величезним тиском керівників Ліверпуля. Йому потрібно показати результати в наступних двох матчах ліги, інакше для нього все закінчиться. Після поразки від ПСВ 1-4 у Лізі чемпіонів керівництво Ліверпуля провело екстрену зустріч, і рада директорів відкликала попередню заяву, в якій йшлося про те, що у Слота є час до нового року, щоб покращити свою роботу. Після ще трьох поразок від Сіті, Фореста та ПСВ було проведено екстрену зустріч, і результат: Слот повинен виграти наступні два матчі Прем'єр-ліги, щоб зберегти свою посаду. Що цікаво, Джеймі Каррагер називав трошки інші цифри, тобто це 7 очок в наступних трьох матчах, що звучить як на мене, трохи дивно, але тим не менше. Ну і я також дивуюся цим ультиматумом, тому що що буде, якщо Слот виграє наступний матч, а після цього програє? Або виграє два, а після цього програє іще 4. Ви готові будете терпіти чи ні? Ну і на мій погляд, все-таки варто зберегти Слота, а взимку вже достатньо закупитися захисниками.